Як вплинули цьогорічні нововведення в податковому законодавстві на наповнення бюджетів усіх рівнів, які позитивні зміни відбулися у сфері сплати ПДВ та його відшкодування. Та ще багато питань актуалізувала на сьогоднішній прес-конференції начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик.
З початку 2015 року до зведеного бюджету області надійшло податків і зборів в сумі 903 мільйони гривень, в тому числі до державного бюджету 456 мільйонів, що на 138 мільйонів менше від відповідного періоду минулого року, і до місцевих бюджетів 447 мільйонів гривень, що на 59 мільйонів більше від минулорічних показників.
В цьому році в першому кварталі в нас недопоступило десь в межах 300 мільйонів, якщо рахувати з попереднім періодом, це рентної плати за користування надрами. Це пов'язано з несплатою платежів цього виду податків Укрнафтою. Тому 259 мільйонів ми недоотримали до державного бюджету рентних платежів. Крім того, в нас надійшло на 23 мільйони гривень менше акцизного податку. Це пов'язано з тим, що в прошлому році у нас була фірма СТК, яка виготовляла горілчані вироби, яка перейшла на реєстрацію до міста Києва.
Збільшилися надходження з податку на додану вартість, податку на прибуток підприємств, плати за землю, екологічного та єдиного податку. Багато місцевих бюджетів поступово стають самодостатнішими, особливо там, де розвинутіший бізнес. Хоча і тут, стверджують фахівці фіскальної служби, є свої недоліки. Найбільші суми 5% відрахувань акцизного податку надходять від АЗС, які є далеко не в усіх селах чи містечках. Вже є багато пропозицій до законотворчого органу внести поправки з цих питань. Позитивні якісні зміни спостерігаються цього року в процедурах сплати і відшкодування ПДВ. Тут переважають електронні способи та автоматичне повернення цього податку.
Спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету. Надійшло майже 155 мільйонів гривень, що на 38 мільйонів більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Найбільша сума ПДВ залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше 57 мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини. Для порівняння, середньомісячний збір цього платежу в минулому році склав близько 40 мільйонів гривень. Ну, тут, можна сказати, позитивним фактором все-таки є те, що ми з 1 лютого перейшли в тестовому режимі на електронне ПДВ.
Велику увагу Державна фіскальна служба в області і надалі приділяє співпраці з громадськими організаціями. Вся інформація відкрита, чітка, прозора. Діють гарячі телефонні лінії, онлайн-конференції, індивідуальні консультації. Кожен платник може звертатися зі своїми скаргами чи пропозиціями. Контрольно-перевірочні заходи застосовуються тільки до бізнесу і підприємств з так званої групи ризику, де можлива мінімізація чи приховування податків.